А хто хоче бюджетний трактор на п'ятдесят коней, то Jinma п'ятсот чотири за вісімсот доларів. Це просто огонь. Більш того, вона має не п'ятдесят коней, а п'ятдесят один. Ось тут ще коник на капоті. Це для тих, хто каже, а у мене трошки більш ніж п'ятдесят. Так, у нього нерівна підлога, але є п'ятдесят з рівною підлогою, але вони дорожчі. Це Jinma. Jinma відомий завод, Jinma класний завод, нормальна примусова гідравліка, нормальний трактор. І ви маєте п'ятдесят коней за вісімсот доларів. Тож компанія Міні-Агро запрошує в свою мережу, контакти на нашому сайті, сайт в профілі, натиснули мініагро крапка ю а, перейшли в контакти, знайшли адресу, телефони, приїхали, потестували, поторгувались біля трактора, ми б десь посунулись і купили. Купуй на власні очі, довіряй тільки перевіреним продавцям.